Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогоднішнє відео про автомобілі, які ми підбираємо на аукціонах в Південній Кореї для наших клієнтів з України. Відео просте, без монтажу, але точно буде цікаве, тому що отака кількість автомобілів до нас прийшла цього разу. Велика партія, вона, можна сказати, електрична, тому що тільки два дизельних паркетника. Але зараз про кожен автомобіль вам детальніше розкажу, про ціни, комплектації і яка ситуація на ринку. Тому що не всі дивляться прямі ефіри, а там дуже цікаво, я вас запрошую. Отже, почнемо з цієї Hyundai Santa Fe. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, передньоприводна версія, турбодизель, комплектація Prestige плюс всі додаткові опції. Купили на аукціоні Автобел, пам'ятаю цей автомобіль, як ми його купляли. Він доволі дорогий, тому що вийшов більше тридцяти двох тисяч доларів, але він в рідній фарбі, на коричневому салоні, включно з усіма пластиками, цифрова приладова панель, камера триста шістдесят, алькантара біла на стелі, ну, матеріал схожий на алькантару і так далі. Взагалі комплектація Prestige на сьогодні від двадцяти восьми тисяч доларів. Якщо вас цікавить гарний пробіг, рідна фарба і комплектація з усіма асистентами. Я вже не буду говорити вам за лед матричні фари і все решта. Детальніше у нас в прямих трансляціях і в телеграм-каналі. Йдемо далі. Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року, теж передньоприводна версія, він в рідній фарбі, пробіг у нього сто сімдесят шість тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь. Гарна комплектація мастер, гарна оптика. З таким пробігом аналогічні комплектації від, по суті, двадцяти п'яти тисяч доларів до двадцяти семи. Якщо пощастить, може буде дешевше, але питання завжди до стану і так далі. На сьогодні сорентиків все менше і менше, якщо говорити про третє покоління рестайлінг, щоб був дизель з чугунним блоком циліндрів і восьмиступеневий гідротрансформатор. Далі вже пішла нова генерація двигунів і роботизовані коробки. Я сам їжджу на Sorento ем кю чотири, там нічого поганого нема, але ще не всі готові до таких змін. Все, по дизелях у нас все закінчилось. Санта-Фе і Соренто. Далі у нас йдуть три кони. Тут дві і вон там ще одна. Лишили, бо зараз її заберуть для того, щоб змінити шини на зимовий комплект. Яка ситуація на сьогодні по конах? Ну, бум як такий пройшов, тому що зараз ми вже почали купляти Ioniq п'ять, там і ві шість, а, але все одно це дуже цікавий автомобіль з термоменеджментом батареї. Ми на сьогодні перевіряємо батареї автомобілів перед аукціоном, тому можемо знати, замінена, не замінена, скільки циклів заряду, по температурі подивитись, по комірках. Одним словом, абсолютно всю інформацію, внутрішній опір і так далі. Ємність, залишкову ємність.
Все, що вас цікавить, щоб точно купити добру машину. Е, яка ситуація по конах? Це у нас дев'ятнадцятий рік, комплектація преміум. Тут у нас ще ущільнюючі резинки в багажнику. А, але, думаю, ви зрозумієте, яка у нас комплектація. Це, по суті, максимальна, вона з тепловим насосом. Нашому клієнту, пану Ігору з Луцька, вийшла в районі двадцяти двох з половиною тисяч доларів. В рідній фарбі, пробіг в районі п'ятдесяти тисяч кілометрів, як на мене, шикарний автомобіль. На сьогодні, в принципі, з таким бюджетом можна кону купити. Далі, у нас тут кона двадцятого року в комплектації Модерн, плюс всі асистенти. Цю машинку купили в дорозі у нас. Ось так гарно виглядає. Немає передніх парктроніків, проекційного дисплея. І у неї галогенові ан ел ед фари. Все решта таке саме. І вона також обладнана тепловим насосом. Так, Сорентик вже забирають на повне обслуговування, тому що всі автомобілі, які ви бачите, по суті, всі з першим гарантійним пакетом. Ну, це зрозуміло, тому що обслуговування, гарантія, все в нього входить. По ціні на цю кону в районі двадцяти чотирьох тисяч доларів вона стає нашому клієнту, тому що двадцятий рік, тому що вже рестайлінг. Йдемо далі. Напевно, до найцікавішої машини, тому що кожен, хто тут працює, підійшов подивитися на ось цей шикарний автомобіль. Це поки що перша машина, яку ми купляємо із Kia E V шість. Але це просто капець, друзі. Це якийсь неймовірний результат. Просто ціла купа фішок, ціла купа всіляких моментів, чого раніше не було. Це кореєць. Все тканиною додатково проклеєно, обклеєно. Просто шикарний автомобіль. Тут пробіг двадцять вісім тисяч кілометрів. Ціна вийшла приблизно тридцять шість тисяч доларів, плюс гарантійний пакет, ну, до тридцяти семи з усіма витратами. В рідній фарбі також купили на аукціоні, це моноприводна версія. А тут дуже багата комплектація, всі асистенти, звичайно ж. Батарея сімдесят сім і чотири кіловати, вона повністю доступна до використання. Отака штучка. Про цей автомобіль треба знімати окреме відео, тому що тут комплектації хвилин на десять. І, можливо, побачити його на одному з провідних каналів на українському YouTube згодом, тому що машина дуже цікава, на жаль, офіційно не представлена, але й коштувала би, певно, в два рази дорожче. Потім ось ці два Іоніка і ось ці два Kia Soul Booster у нас були на продаж, але тільки я вчора показав в телеграм-каналі цього Іоніка, його зразу купили. Це Hyundai Ioniq п'ять. Тут також батарея брутто сімдесят сім і чотири, по нетто сімдесят два і шість. Тобто сімдесят три кіловати доступно до використання. І це у нас повноприводна версія з двома двигунами. Ось так гарно виглядає. Продалась вона у нас за тридцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Також з повним обслуговуванням, з гарантією. Ось так виглядає в рідній фарбі. Всі іоніки двадцять першого року. Kia E V шість також. Друга половина двадцять першого року. Тут пробіг сорок одна тисяча кілометрів, вже проданий. Підбирати іоніки на сьогодні можемо, по суті, вже від двадцяти восьми — двадцяти дев'яти тисяч доларів в Україні зі всіма витратами, в рідній фарбі, максимум з якоюсь косметикою. З великою батареєю, з малою батареєю навіть розглядати не буду. Стартуємо з комплектації ексклюзив, щоб був тепловий насос і так далі. І комплектації завжди багаті. Тепер по цьому іоніку він у нас ще продається. Наразі він ще не готовий, тому що буду перефарбовувати бампер, бо є кілька ось таких пошкоджень. Е, буде заміна на ньому шини на новий комплект. І, звичайно ж, буде зарядка та ві ту ел, щоб він зміг вам видавати три з половиною кіловати енергії. Зараз покажу його більш детально. У мене тут стоїть ві ту ел-чик. Не знаю, наскільки вже актуально в Україні. Ті, хто продають генератори, зарядні станції, дуже кричали: готуйтесь до зими. Наразі все, дякуючи зе ес у, все гаразд. Але ось таку штучку, звідки можна брати три з половиною кіловати, думаю, кожен захоче мати. Цей автомобіль у нас буде продавати за тридцять одну тисячу доларів з повним Т О, з заміненим акумулятором на новому комплекті шин, і буде ще входити зарядний пристрій, бо переважно електромобілі з Кореї йдуть без зарядних пристроїв. Ось так гарненько він виглядає. Із цих всіх автомобілів тільки він не в рідній фарбі. У нього знімалась кришка багажника, і ось цей кутик підфарбований до ста сімдесяти мікрон. Вся машина сто - сто двадцять мікрон. Я це також показував на нашому телеграм-каналі. Тобто він без Д Т П, швидше за все, відкривали кришку багажника, десь зачепили. І ось тут взагалі, швидше за все, перелакували, тому що по фарбі він не відрізняється. Все решта в рідній фарбі. Тепер до трошки дешевших електромобілів з батарейками на шістдесят чотири кіловати. Ось такі гарні маємо два Kia Soul бустери. Один з них дев'ятнадцятого року, один двадцятого року. Вони в комплектації Noblesse з максимальними фарами, по чотири лінзи мають.
Дуже гарно виглядають, але, звичайно, це та машина, яка або дуже подобається, або, або так собі, або взагалі не подобається. Це не скажу, що як Nissan Juke, але також не всім він заходить. Гарний колір у обох, Platinum Gold, вони в рідній фарбі, батарейки шістдесят чотири кіловати, на всіх електромобілях СОХ сто відсотків вже заміряно. Так, цей у нас двадцятий рік, у нього пробіг сім тисяч, друзі. сім тисяч кілометрів. Звичайно, що весь салон матовий і так далі. Треба ж трохи поприбирати, бо він після доставки, але він просто виглядає неймовірно. Дуже гарні, багаті комплектації, всі асистенти, звичайно ж, і так далі. І ось цей у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року, теж в рідній фарбі, теж комплектації Noblesse, але ще із допів він має світленький салончик. Дивіться, як гарно виглядає. дев'ятнадцятий рік і пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів. Теж всі асистенти, теж максимальні фари. Ну, крутизна, просто шикарний. О, такі красунчики. Значить, двадцять шість триста п'ятдесят з зарядним пристроєм. Ось цей автомобіль з повним Т О, а цей двадцять чотири п'ятсот. Також з зарядним пристроєм і з повним Т О. В рідній фарбі ось такі два красунчики. Ну і ще один автомобіль, електрична Hyundai Kona. Це двадцятий рік, комплектація преміум. Нашому клієнту пану Андрію вона стане в районі двадцяти п'яти, може двадцять п'ять п'ятсот з першим гарантійним пакетом. Гарна комплектація, звичайно ж, з тепловим насосом вона. Теж ущільнюючи зараз ще поставлю. З тепловим насосом в рідній фарбі. Ось така гарненька. Е, звідки взявся у нас із клієнтів пан Андрій? Ми його сину імпортували Соренто на початку цього року. Все прийшло добре. Гарний Соренто, сподобався підхід до роботи, і вже пан Андрій звернувся до нас, щоб ми підібрали електричну Кону. І ось така штучка вже, вже, умовно кажучи, під ялинку. Такий подарунок вже в Україні. Ось така партія, друзі. Якась дуже електрична, але на сьогодні в Україні бум електромобілів тримається. Так, Соренто вже забрали на Т О. Якщо вас цікавить гарний, якісний автомобіль, пишіть, дзвоніть, звертайтесь, дивіться прямі ефіри, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що для того, щоб добре купити, треба орієнтуватись в ринку. Я вже не кажу, щоб вас не обдурили і так далі. Це сто відсотків треба дивитись, моніторити, щоб ви купили добру машину. На жаль, ви знаєте, який ринок автомобільний в Україні, токсичний, не дуже правдивий. Але якщо ви підпишетесь на телеграм-канал або будете дивитись прямі трансляції, То все вам буде відомо. Там все безкоштовно, по-простому, без лишнього пафосу. Всім дякую. З вами був Петро, компанія AdvisorAuto. Підбирайте автомобілі з гарантією.